Друзі, всім привіт! І чергова відповідь по питанню, по темі психосоматика. Отож, Ірішка, спра... Ірішка запитує. Я три роки не можу плакати, грудину давить, а сліз немає. Дорога Люба Іриночко, так? Не знаю, чи я правильно вас називаю, можливо так, вибачте, якщо я вас, може, неправильно назвала. Значить, зверніть, будь ласка, увагу на це. Просто, я вас, я вас просто закликаю, зверніть, будь ласка, увагу, тому що все, що ви тут подавили в грудині, це все є е, приховані образи, подавлені болі, важкості, якісь непережиті ситуації і так далі. Е, коли грудині давить, це дуже є небезпечно, можна отримати, не приведи Господь, інфаркт. Ось, тому, будь ласка, не зволікайте, щось із собою зробіть. Тобто, це ваші всі болі, які ви наскладали, ну, в основному це є образи, це є якісь приниження, це, можливо, якісь обезцінення. І людина оце носить, складає, складає, і тут прямо грудина все може навіть пекти. Розумієте? І це дуже-дуже небезпечно. Ось, тому що коли воно накопичується, накопичується і воно не виходить, воно може завершитись, <clears throat> можливо, це подавлені якісь емоції дуже сильні, так? І так далі. Тобто ви, ви, ну от, ви, вам хочеться поплакати, так? Ви не виявляєте, ви не випускаєте через що? Чому не випускаєте, чому ви не проявляєте це? Тому що підсвідомість десь заблокувала, або ви сама собі заборонили. Я маю бути сильна, я маю бути вольова, я справлюсь, я зжала всю волю в кулак, а це ніде не ділося. Воно тут сидить в грудях. Воно сидить в тілі, в кожній частинці нашого тіла. Тобто, розумієте, я зараз говорю про психосоматику. Що таке психосоматика? Це є якась певна ситуація, яка виникла в житті, яка принесла нам біль. І ми її подавили. Ми не проговорили. Ми емоції ці всі подавили, і ми їх загнали в тіло. І пізніше вони тут живуть, вони розвиваються, починають утворюватися різного роду захворювання. Утворюються такі, як я їх називаю, енергетичні коми, ну, типу поліпів, типу фібріом, типу ще якимось там наростів і так далі, і тому подібне. Потім, там, що стосується в грудях, що може бути? Може бути кашель, може бути пневмонія, може бути бронхіт, може бути е- астма. До речі, я працювала із дівчинкою, яка до мене приходила з Польщі, ми працювали з нею з астмою, вона задихалась. Ось, допомогла їй, і ми попрацювали. Тому, будь ласка, не зволікайте. Не можна подавляти, треба проявляти.
А яким чином я це розказую в процесі своєї роботи? У мене є також, подивіться по ленті, можливо, ви десь побачите, зустрінете, як, власне, не подавляти, а як проявляти свої емоції. Якщо ж ні, приходьте, будь ласка, на діагностику, ми будемо розбирати ваші ситуації, я поможу розібрати, розкласти по поличкам, скажу, над чим потрібно працювати, можливо, дам якісь рекомендації, і таким чином ви вже будете розуміти, що вам далі робити. Тому, будь ласка, не зволікайте, приходьте, буду рада з вами поспілкуватись, поки є акційна пропозиція. Пишіть Дірект, Ліана, хочу, з вами, хочу до вас на діагностику. І ми з вами поспілкуємося. Ну, а з вами була Ліана Бенько і до нових зустрічей.